Привіт нашим незламним сестрам і братам, що дають по тим клятим ворогам. Сергій Підвеза, Катерина Соляр – це максимально шоу. І в нас є тут для вас, ну, така цікавенька, корисна, ну і, звичайно, така максимально інформація. Будемо ділитися.
Підбірка того, що ви могли би пропустити, ну і, звісно, все це не обходиться без наших коментарів. Ну і не лише без наших, тому що ми тут з Сергієм ще й міркуємо на тему того, а що би сказав президент з того чи іншого приводу, тому що часу в нього мало, подій в світі відбувається багато і
Так. А чувство гумору, почуття гумору є.
є, а реагувати на все він не встигає. Тому ми тут міркуємо на тему, що би сказав президент з того чи іншого приводу.
Так.
Ну і от сьогодні один із таких приводів є те, що Володимир Зеленський, президент України, за час повномасштабного вторгнення відвідав вже двадцять три країни світу.
двадцять три.
двадцять три країни, і законодавчий тур, його, з якого він повернувся днями, був одинадцятим.
Угу.
Я нагадаю, під час нього вдалося домовитися про нову оборонну допомогу. І тим часом Путін з його міжнародним ордером, як ви пам'ятаєте, сидить собі вдома. Він не виїзний, не вилітний і навіть не поїздодоставний.
І навіть бункеру не виходящий.
Невиходящий. Десь приблизно так відбувається традиційно, тому що літати він не може, оскільки mm.
Угу.
порізали йому крила в тих самих літаках. Та і літаки зараз ненадійні над територією Росії літають, падають, розбиваються.
Падають постійно щось, щось таке.
Незрозуміло, що там відбувається в тому світі. А по-друге, їхати потягом йому якби два маршрути хіба що відкриті – Китай і ка ен де ер, і сильно не вибереш. Ну і що з того приводу сказав наш український президент Путіну, який не виїзний і не може побачити, як загніває Європа.
Давай подумаємо. Ну, я думаю, що наш президент сказав би наступне. А, вітаю, незламні народи незламної країни. Ну, якщо про Путіна, ну, слухайте, з цензурного, з цензурного, я сказав би йому, ну, щось таке. Е, якщо є на світі рай, то точно не Краснодарський край. Так що, ти до нього не звикай, бо ми плануємо тут влаштувати тобі таку романтичну подорож у Гаазький суд. <laughs>
Ну і, відповідно, цей Гаазький суд, він може бути та будь-де. Він може бути і в Краснодарському краї, він може бути і в Китаї, ну, раптом він туди завітає, може бути в Бразилії, ну, де його там, власне, візьмуть і зловлять.
Так. Ну. Коротше, до Краснодарського краю не звикай, а е, краще чемодан пакуй.
Якийсь такий, знаєте, валізочку з найважливішими, там, ядерну, макет ядерної кнопки.
М. Ні-ні-ні, краще валізочку, щоб, щоб туди наваляти, якщо, знаєш, від страху в Гаазькому суді.
Це да.
Він з такими валізками більше, більше звик.
Тоді не готуй, тоді звільняй її і е, тримай на той самий випадок. Ну і, звісно, він то може сказати ще й, знаєш, а чого б то раптом мені кудись там їхати?
М.
Що я там не бачив в ваших загніваючих Європах? Можливо, там що, виступають якісь е, всенародно відомі артисти.
Які всі народно відомі.
Ну, такі як...
Артисти, артисти то артисти, а от півці ротом там точно не виступають. Півці ротом є тільки на болотах.
Ну і про одного з таких, з таких розкажемо. Філіп Кіркоров, якщо ви пам'ятаєте такого та півця, то той, який, до речі, не засудив війну Росії проти України, хоч довгий час і був в Україні, і підтримував нібито українських артистів, які тепер...
Хто то такий? А. Угу. Навіть знімався в серіалі разом з нашим президентом, там чи в якомусь фільмі вони там десь разом знімалися.
Ага. Який тепер підтримує Ані Лорак, яка підтримує Збройні Сили України. Е, ну, ви розумієте, про що я.
Тобто все одно, та якось так таємно донатить, через Ані Лорак, якось так в обход ідет.
Та, так, просто натякаємо для Еф Ес Бе. Е, так от, значить, той, який підтримує путінський режим, і він не зміг приховати наслідків своєї невдалої нещодавньої операції.
Угу.
А як ви пам'ятаєте, операцію йому робили на, е,
Так. На, на, на самих,
на тому, на тому місці, яке дуже схоже з його обличчям.
на самих еротичних і ерогенних росіянських місцях, скажімо так.
На тому місці, на якому він сидить, і на тому місці, яким заканчується зазвичай копчик.
Угу.
Так от, на той момент він стверджував, що операція пройшла добре, все прекрасно, все, проблем немає.
Все хорошо.
А, але, кажуть, проблеми таки є. А, тому що з'явився він, цей півець ротом, нещодавно на дні народження Лариси Доліної і з перебинтованою рукою чомусь.
Угу. Ще одна м.
Чи то з двома, незрозуміло.
Що такое?
Щось, щось сталося.
Що такое? Філіп Бедросович, що з руками?
Поговорять, що в нього великі проблеми з руками, особливо з лівою рукою.
Так, а хто поговорює?
І поговорює про це ще одна а, така співачечка ротом, якщо можна так сказати. Вона а, називається та сама співачечка Слава.
Слава, слава Богу, що в нас таких співачок немає. А ну давай послухаємо.
Филипп, вот давайте честно, на всю страну, покажи свою левую руку. Я знаю, что он ходит не к Тимуру на перевязки, я знаю это, это сто процентов. Я не буду говорить, к какому врачу, врачу ходит, потому что, ну, мне попросили не говорить об этом. Но он ходит на перевязки не к Тимуру Хайдарову. И у него с рукой, ну, просто договорю, у него с рукой, как я знаю, очень большие проблемы. Чем они закончатся, не дай бог, плохим.
Та слухайте, чи, чи, чим це закончиться?
Що, що за, що, що за, що значить, не дай Бог, я, я перепрошую.
<laughs> Дай Бог, дай Бог, дай Бог від йому ту руку, а бажано ще, знаєш, так, по самий локоть. А, ну, слухай, це ж, знаєш, проблеми з рукою. В нього, мені здається, проблеми не з рукою, в нього проблеми, перш за все, з головою. Але з руками тут, знаєш, ну...
Їх складніше вирішити.
Так, но треба шукати плюси, знаєш, треба шукати Філя. От відріжуть тобі руку, відрубають, а ти ж, ну як, це ж, глянь на свою творчість, вона ж тепер залунає е, більш яскравими фарбами, там з'являться нові меседжі. Ти тільки уяви, як оце його пісня е, тепер буде лунати з однією рукою, коли він буде співати «Єдинственная моя!»
От это единственная моя.
<laughs>
Ну, це геть зовсім, зовсім інший сенс. Це
Ну, це просто. Это, это буде уже хіт.
Ето хіт. Може, переспіває її.
Ну, може, може.
Е, ну що ж, але рівень, як ви розумієте, там зашкалює не тільки на сценах, не тільки в шоу-бізнесі, він зашкалює ще і на їхньому пропагандистському телебаченні.
Mm.
Особливо він зашкалює, звісно ж, в тих шістдесяти минутах ізма. І періодично з ним, знаєте, за першість бореться ще й телеканал «Спас».
Ага.
Є він там такий у них, до рятування він не має жодного відношення.
<laughs> Спас. Я тільки хотів запитати, кого він там спас, той спас.
Е, мені здається, та, це десь якась така нова різновидність хвороби.
Спас головного мозга, мені здається, там, да? Угу.
А, так от, на тому самому телеканалі, яким керує, я нагадаю, блаженніший Боріска, розповідають, щоб ви не сумнівалися в тому, як українці, українські військові ходять до місць боїв,
Так. Угу. Нащо? Щоб вбивати?
шукають там, шукають там останки вже тих, кого, хто перетворюється в український перегной.
Закобзонили. Так.
Е, та, але е, вони не просто їх там шукають, вони ще варять з них, е, ну не знаю, супи, борщі і їдять, на думку тих, хто працює на телеканалі
Угу.
После того, что там
«Спас».
А ну покажи, є таке відео?
происходит, после всех вот этих кричалок, наколок, гонения на церковь, уже перестаешь всему этому удивляться. Я, честно говоря, не очень удивлен. Я вот увидел, но не очень удивлен. Особенно вот, ну, я тоже не знаю, это были тогда э, фейки или настоящие ролики, но судя по тому, что их было много, наверное, это по-настоящему было, когда показывали э, различных, так скажем, ребят, если так, так можно назвать, украинских, которые ходили к тем местам, ну, на места боев, брали какие-то останки людей, э, якобы они думали, что это русские, вот, но, скорее всего, по факту это оказались украинцы, потому что наши в основном своих забирали, ну, хотя всякое можно себе представить, да, не всех, наверное, смогли, может быть, с поля боя забрать. Вот, ну и человек снимал ролик, говоря, что он давно хотел русского, у них же там были соответствующие кричалки, да, вот, хотел русского мясца, вот.
Попробовать русского мясца. <laughs>
Все життя мріяла.
Слухай, ну а це неправда. Це, це все фейки. Я тобі скажу, ми ще а, от этими от русскоговорящими младенцями не, не наелись.
Боже, я...
Детям России в день бы пять ягодок. Ну? И дети были бы здоровее и вкуснее.
Я як уявлю, як ту гидоту собі в рота совати.
Ще не, не всі доїли, не всі доїли ще. А, слухай, ну а в принципі, що ми з тобою, чому ми з тобою взагалі дивуємося? Ну це ж люди, які, ну люди це важко назвати людьми, це і вони ж думають, що всі роблять саме так, як вони. Це ж вони, ну, як це для них так притаманно, так от падалью питатися. Ти знаєш, до речі, як спас перекладається?
Як?
Не знаєш, це свирепые, путінські, агресивні сатаністи.
А, тоді питань немає.
Mm.
Тоді на тому питання, власне, закінчилися. Е, від такої інформації треба трохи відійти і, знаєте, відійти далеко не вийде, тому що, ну, це ж тимчасова територія Росії, тому там крінж на крінжатіні і крінжем поганяє.
Так.
А, так от, тут ми давно, здається, не згадували про цього, про Дандона. Ну, я розумію, що про нього взагалі, в принципі, ніхто давно не згадував, тому що два місяці його ніхто не бачив. А, але це ж не заважає нам згадати те, що відбувається за його каденції, як то кажуть.
А ну-ну-ну.
Справа в тому, що, я нагадаю, там дуже полюбляють слово «альтернативна». У них там є альтернативна історія, альтернативна географія, альтернативна математика, бо там Шойгу розказує вчергове, що вони там збили три е, самольота е, ен ел о, а потім п'ять тих е, захопили е, планет, та, ну,
Альтернативна. Альтернативна реальність, в принципі, в якій вони живуть там, да. Мені п'ять планет. Ні, мені подобається, знаєш, інша інформація, каже, ми вже байрактарів збили стільки, що Турція до тридцятого року стільки <laughs> не встигне зробити. А ми їх вже збили наперед, отак от. Отакі ми.
най буде.
Отакі ми.
Повертаємося до альтернативної історії.
Так.
Там справа в тому, що в Чечні якось виявилися незадоволеними новими підручниками з історії.
Що таке?
Ну, можливо, тому що писали їх, знаєш, люди далекі від історії. <laughs> Я маю на увазі Мединського.
Ага.
А, а, коротше, в нових підручниках історії, я вам просто нагадаю, того самого авторства Мединського, для школярів десятих-одинадцятих класів, там є глава про репресовані народи.
Ага.
Та, де розповідається про депортацію жителів Чеченсько-Інгуської Р С Р.
Угу.
І у східні регіони тоді їх перевозили Радянського Союзу.
Так.
Ну і там пояснюється це масовими явищами колабораціонізму, бандитизму з боку чеченців. <laughs> І, звісно, ну, вони були, як вони, Іосиф Сталін, якого вони дуже сильно люблять, він був незадоволений тим, а вони були незадоволені ним.
Так. Отак от.
Якби, ну, як так ся сталося, та? Весь тираж підручників був повністю вилучений.
Так. Серйозно?
Тому що Кадиров сказав, що його не влаштовує така історія. Хоча як Кадиров сказав, я не знаю, <laughs> але Кадиров сказав, що така історія йому не підходить.
Кадиров сказав? Такі, ну, от, по- по- почекай, як Кадиров сказав, при, не виходячи з коми, або, знаєш, так пальчиком лежав, лежав, знаєш, так пальчиком ото, і настукав пальчиком, так, знаєш, ото пальчик там а, рухається, і він так показав, ні, ні, знищуємо.
Ем, і так, отак.
Чи як? Чи хоча, знаєш, ото показували ж там а, а, Ксенія Собчак, вона показувала там відос, не, ну, скрін, скрін, скріндж.
Та. Скрінж.
Скріндж показала, да, що там десь Кадиров, що він там нібито живий, він там на, на неї там навіть наїхав, що там бла-бла-бла, так не можна, <laughs> так не можна, не знімай.
Що вона наїхала на його сина. Кадиров наїхав на Собчак за те, що вона наїхала на його сина. Дуже запутана історія.
И в это влезает Собчак. Для чего она делает?
Ну, ти знаєш, як в пісні, он оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она.
Так.
Е, ну, що, може бути, може бути. Може, знаєш, оце, З коми відпустили на декілька днів, щоб зняв відос про сина, виставив його, щоб наїхав на Ксенію Собчак. Але ненадовго. Так, ну так, ну, деньок, два, погуляй, а потім все одразу на шиш-кебаб.
На крапельниці, знаєш, оце відпустили, назад повернули.
<laughs> Підкрутили, відпустили. Так.
Тому що що? Тому що...
Тому що все, тому що є така інформація, друзі, перевірена інформація. Ви ж знаєте, ми, Катерина Соляр там з, з потрібними людьми зустрічається, вона все знає. Так от, доповіли, доповіли, що була таємна зустріч між Путіним та Кадировим. І от була таємна зустріч між, між нами, нікому не і, і репости не робіть, ні, цього відео ні в коєму разі.
Ні, якщо таємна зустріч, то тебе так... Це чисто між нами по секрету.
Була таємна зустріч, значить там Путін і Кадиров, вони зустрілися, і Путін підходить до бункерного, а, точніше бункерний підходить до тіктокерного і каже: зараз я тобі заспіваю пісню.
Ага.
Каже: Рамзан зан зан, Рамзан зан зан, люли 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 люли, Рамзан зан зан. Ты почему еще не у Кобзона? Рамзан зан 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 зан, люли люли, люли люли. Ты почему еще не у Кобзона? Рамзан зан зан. Ну, якось так. Заспівав, а потім каже... Е, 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 е,
Від такого а, м, співу у Кадирова, ти думаєш, не витримало серце?
Ні-ні-ні, він потім каже, типа, Рамзан Ахматович, даю вам максимум неделю, чтобы вы отправились в бессрочную командировку к Иосифу Давыдовичу. Выполняйте.
Нігоже заставлять народного артиста ждать.
Тим більше, що в народного артиста вже заль, зальчик побільше, не триста тисяч, вже на чотириста, переїхав ширший. Тому там перший ряд вільний, саме там чекають Рамзан Зан-Зан.
А представ, як кожного дня виходити, співати і бачити вільні місця перед собою.
Ну, це ж, тим більше, знаєш, народний артист Советского Союза.
Неприятно, так?
Ждите меня с первым лучом солнца. Я приду на пятый день.
Це кошмар. Ти вже розпівся, розпівся.
Розпівся, розпівся можна, да.
Я так розумію.
Наш мішаний хор, друзі, по традиції розпівається. Розпіває. І після того, як наш мішаний хор розспівається, він бере гітару і починає, е, так скажімо, радувати незламних українців незламною творчістю. І сьогодні, знаєте, заспіваємо таку класну пісню, вона називається «Салат з бурят». Це, до речі, да, Катя дуже любить цю пісню, і вона каже, заспівай і нашим глядачам.
Моя улюблена пісня.
А про що вона? Вона про те, що у окупантів є лише два варіанти, як повернутися додому на болота. А якщо ти з багатої сім'ї, то з багатої, то в білому пакеті за шістдесят доларів, а якщо з бідної, ну то в чорному за двадцять.
З багато.
От про це і заспіваємо.
Чорний пакет двадцять баксів, білий пакет шістдесят. Ось голова, ось нога без капців, руський конструктор салат з бурят. Ось волгоградський був ОМОН. Come on! А підсмажився як бекон. Come on! Співає їм тепер Кобзон. Come on! Присилайте ще ОМОН. Come on! Але хай буль, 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 бу. Покладуть до кишені, бо в полях вони гарні мішені. Буль, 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 бу. В пакеті їде руський Ваня на поховання. У нас пакетів ще багато, але не треба до нас рушати, бо які ж ви к бісу солдати з легко займистої вати. Веселе пох, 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 поховання їде у пакеті руський Ваня. Перерахуй двадцять баксів за пісню, та не сумуй! Буль, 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 бу. Хай покладуть до кишені, у полях вони гарні мішені. Буль, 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 бу. В пакеті їде руський Ваня додому на поховання.
Куди?
А в нас все буде Україна.
Бо все було, все є і все точно буде Україна. Друзі, традиційно дякуємо вам за кожного з вас, за кожне з ваших двох сердець, за жовте і блакитне.
Так.
Робіть так і надалі, підтримуйте Україну, тому що що? Тому що ти або в Збройних силах України, або для Збройних сил України.
Так.
Ну а ми будемо збирати для вас і далі ці крінжові історії з
Крінжові історії, цікаву інформацію, тролінг окупантів, ну і, звичайно, наш мішаний хор, незламна творчість теж буде для вас. Ставте лайки, підписуйтеся там, що там, робіть репости. Ну і до зустрічі. Па-па!
Побачимося з вами.